Шановні колеги, вітаю вас з конференцією, на яку ми нині зібралися. Вона для нас по-великому знакова, адже проблема, винесена на обговорення, надзвичайно значущості. Що ж ми у цій ситуації маємо робити? Незважаючи на наші дещо обмежені можливості, ми мусимо опікуватися новою людиною, зовсім іншим світоглядом. Тож потрібна, на наш погляд, переоцінка цінностей на рівні суспільства, держави, нині функціонуючої освіти, а далі і на рівні окремої особистості. Слід у першу чергу, шановні колеги, піклуватися про нашу головну потребу – духовність. І центральною духовною цінністю у нинішніх умовах, особливо у ситуації війни, виступає національна ідентичність. Це унікальне явище, що є символом гармонійного розвитку народу, особливо у час його найбільших напружень. Утверджуючись у загальній ідейно-ціннісній подібності, вона призводить до нової єдності як кінцевого стану. І так, всенародна єдність. Останній конституює всенародне прагнення і в той же час неперевершене досягнення, на основі якого й можуть вершитися суспільно важливі справи, що сягають справжніх височинь нації. Все ж, шановні колеги, шлях до такої єдності надзвичайно складний. Він не визначається лише духовно-ціннісним об'єднанням, як це прийнято вважати. Річ у тім, що на цій, хоча й за цієї хоча й фундаментальної умови доленосні національні прагнення і цілі схильні реально бути такими, що тільки у цілому підтримуються єдністю. Відтак, вони можуть суттєво втрачати в оперативному осмисленні і необхідному темпі практичного реагування на них, що буває досить важливо з огляду на характер соціальної ситуації. І причина такого загального явища, на нашу думку, полягає у регіональних культурно-буттєвих відмінностях. Підкреслюю, саме у регіональних буттєвих відмінностях може Трапиться так, що єдність буде втрачати у своїй силі. З огляду на сказане, важливо на перший план колективної свідомості поставити лише цементуючи нашу націю цінності і устремління тут і тепер. У народі щодо цього рядять забути про ціннісно близьке, а спрямувати на загально значуще. За та подібної смислоціннісної пропедевтичної роботи і можливий рух від підтримання єдністю доленосних прагнень до таких, що повністю виражають всенародну єдність. На цих настановах і повинна бути розгорнута відповідна виховна діяльність з нашою молоддю. Дякую за увагу.